Це відео є продовженням відео про дроби, і тут я розгляну в рази складніші приклади за ті, що були в першій частині. Прям в рази. Якщо ти не знаєш абсолютно нічого про дроби, то рекомендую тобі перейти на попередню частину, вивчити там базу і потім повертатись сюди, якщо захочеш. Без цього, без бази, тобі на цьому відео нема що робити, я тобі це гарантую. А сьогодні приклади будуть такі. Три перші приклади — це розминка, це таке, на них не звертайте уваги. Перший у нас двохсекційний локомотив, башні-близнюки, Wi-Fi, цьому назву не придумав, і сороконіжка. Сідайте зручніше, беріть листок і ручку, бо групове розв'язування прикладів з дробами починається за десять секунд. Також протягом усього відео я в більшості буду використовувати інтуїтивний метод знаходження спільних знаменників, адже використання метода метелика усюди, де можна, розтягне відео на десять годин, тобто на нього ніхто не буде клікати. Тут буде фокус більше на знаходженні найшвидшого методу розв'язання завдання, який не завжди є найбільш очевидним. Тепер давайте до діла. Перший у нас такий розминочний, комбінація додавання і віднімання. Ну і так от. Перш за все, я думаю, розумніше буде не знаходити спільний знаменник для оцих двох дробів, а для оцих двох. Дивіться, перепишу п'ять дванадцятих, додати сім вісімнадцятих. І дивіться, оцей дріб, знаменник і чисельник можна помножити на два. І для того, щоб утворилася вісімнадцятка, і тут був спільний знаменник. Тобто буде у нас мінус чотири вісімнадцяті. Далі ми можемо відняти сім мінус чотири буде так, п'ять дванадцятих, додати сім мінус чотири, три вісімнадцяті. Тепер ми можемо скоротити три вісімнадцять, можемо поділити на три, у нас буде одна шоста. Далі ми можемо цю одну шосту, чисельник і знаменник помножити на двійку, для того, щоб з шістки тут утворилася дванадцятка, і у нас знову ж таки утворився спільний знаменник. Давайте це зробимо. дванадцять, два, да? Е, додаємо тепер, тобто буде сім дванадцятих. Все. Другий з мішаними дробами, тому давайте ці мішані дроби переведемо в неправильні. Як це робиться? Пригадуємо. Знаменник множимо на ціле число, і те, що вийшло тут, додаємо до чисельника, і результат пишемо в чисельнику, а знаменник залишаємо таким самим. Так от, п'ять на три – п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять. Добре, да? сімнадцять п'ятих. Мінус сім на один – сім, плюс чотири буде одинадцять сьомих. Нічого іншого, крім метода метелика, я тут не придумаю, на жаль. Тому я беру калькулятор в руки, а ви берете множення в стовпчик, бо вам нельзя, у вас ен ем те. На ен ем те калькуляторів не буде. Я ен ем те вже здав, мені про це вже хвилюватись не потрібно. Тому, ну що ж, ж таке життя. п'ять на сім у нас буде тридцять п'ять. сімнадцять на одинадцять у нас буде сто дев'ятнадцять.
І п'ять на одинадцять на мінус одинадцять буде мінус п'ятдесят п'ять. Далі сто дев'ятнадцять мінус п'ятдесят п'ять буде шістдесят чотири. Тобто відповідь у нас буде шістдесят чотири тридцять п'ятих. Якщо ми захочемо, то ми можемо його якось перевести в мішаний дріб або якийсь там інший, але я не хочу. Я хочу залишити його так. Наступне у нас з множенням і діленням. І щоб в подальшому не було багато писанини, я одразу вам е, пояснюю, як тут дуже швидко все скорочувати. Дивіться, це є вісім п'ятнадцятих помножити на п'ять дванадцятих. Як ми множимо дроби, пригадуємо, чисельник на чисельник і знаменник на знаменник, правильно? Ми ж можемо переставити чисельники і знаменники місцями так, щоб нам було зручніше, правильно? Тобто це можна також записати як п'ять п'ятнадцятих на вісім дванадцятих, правильно? І тут дуже добре видно, що ці числа на щось можуть поділитися, і дріб таким чином скоротиться, і не треба буде великі числа нам множити. Ну, але щоб кожен раз цю операцію не робити з переставлянням чисельників і знаменників там, можна одразу скорочувати отаким чином. Дивіться, тут п'ятірка і тут п'ятнадцятка. Можна поділити це і це на п'ятірку. Тут залишиться трійка, тут залишиться одиничка. А тут, якщо ми поділимо це на чотири і це на чотири, тут буде двійка, тут буде трійка. І у нас буде дріб дві третіх на одну третю. дві третіх на одну третю це дві дев'ятих, правильно? дві дев'ятих. І у нас виходить поділити на дві дев'ятих. Е, щось мені підказує, що тут буде одиничка. Ну, бо... Та ясне діло, що буде одиничка, але я все одно для вас зроблю це так само, якби ми ділили звичайні дроби. Дивіться, дві дев'ятих на дев'ять других у нас виходить. два, два тут скорочується, дев'ять, дев'ять теж тут скорочується. Скоротилось абсолютно все. Що це означає? Що залишилась у нас одиничка, не ноль. Наступний у нас двохсекційний локомотив. І з такими прикладами я рекомендую працювати таким чином. Оцю кожну складову робити якби окремо, бо якщо усе робити разом, то воно буде путатись, ти будеш робити на кожному кроці помилки, і в кінцевому результаті у тебе вийде неправильний результат. Тому найкраще просто взяти якусь одну частинку і потім другу частинку, потім підставити, і потім розв'язувати вже менший приклад. Давайте ось з оцього почнемо. двадцять одна сорокова поділити на сім п'ятнадцятих. Давайте одразу напишу помножити на п'ятнадцять сьомих. Угу. Е, я бачу оце і оце може поділитись на п'ять. Буде тут три, а тут вісім. А це поділиться на сім. сім і, і це поділиться на сім. сім поділити на сім один, двадцять один поділити на сім три. сім восьмих.
Так, спроба номер два. По моєму прикладу ви побачили, що з такими прикладами варто мати максимальну уважність. І давайте продовжимо. Цього разу тут не сімірка, тут трійка. двадцять один поділити на сім буде три. три восьмих помножити на три фактично перших, тобто на три. Тобто три на три буде дев'ять, тобто буде дев'ять восьмих. Далі давайте е, з цим прикладом розберемося. тридцять три п'ятдесят п'ятих на п'ять двадцять других. Тут двадцять других. Тут е, ми можемо поділити на одинадцять оце і це. Тут залишиться трійка, тут залишиться двійка. Тут ми можемо поділити на п'ятірку усе. Тут залишиться одиничка, тут залишиться одинадцять. Тобто у нас буде три одинадцяті на одну другу. Тобто буде три двадцять другі. Далі давайте тепер підставимо. Це, під це ми підставляємо дев'ять восьмих. дев'ять восьмих поділити на дев'ять двадцять п'ятих. І під це ми підставляємо те, що у нас тут вийшло, три двадцять других. Поділити на три двадцять других. Тепер давайте одразу я поміняю ці знаки ділення на знаки множення, тобто у нас буде дев'ять восьмих помножити на двадцять п'ять дев'ятих, помножити на двадцять дві третіх. Тут і тут красивенько трійка з дев'яткою скоротяться, тут залишиться трійка. Далі тут ця трійка з цією дев'яткою знову скоротяться, тут залишиться одиничка, тут залишиться трійка. Далі ця вісьмірка скоротиться з цією двадцять двійкою на два. Тут залишиться четвірка, тут залишиться одинадцять. І всього у нас залишилося одна четверта помножити на двадцять п'ять третіх, помножити на одинадцять. І це буде, тут буде дванадцять, а тут буде двісті сімдесят п'ять. Наша кінцева відповідь двісті сімдесят п'ять дванадцятих. Можна це ще скоротити, якщо можна, я не хочу. Далі у нас в черзі башні-близнюки. Ну так от, застосовуємо тут таку саму стратегію. Просто якби розчленовуємо оцей е, великий вираз на м, кілька малесеньких. сім п'ятнадцятих Додати три десятих, візьму той, цей от. Це буде. Е, дивіться, тут можна помножити на двійку, е, верх і низ, для того, щоб тут тридцятка утворилась. А тут можна верх і низ помножити на трійку, щоб тут теж тридцятка була, і тут був спільний знаменник. Тут, тут буде тридцять, е, сім на два – чотирнадцять, додати три на три – дев'ять, чотирнадцять додати дев'ять буде двадцять, двадцять три тридцятих. Далі п'ять дванадцятих мінус дві дев'ятих. п'ять дванадцятих мінус дві дев'ятих. Ми можемо тут помножити на три, щоб тут утворилася тридцять шість. А тут ми можемо помножити на чотири, щоб тут в знаменнику теж була тридцять шість. Пишемо спільний знаменник тридцять шість, п'ять на три – п'ятнадцять, два на чотири – вісім. Тобто буде сім тридцять шостих. Далі дивіться, у нас є якби чому це дорівнює, чому це дорівнює. Залишилась між цими виразами у нас тут риска дробів, риска дробу. Тобто, що означає риска дробу? Риска дробу означає дію ділення. Тобто нам оці два результати одне на одного треба тепер поділити. Давайте двадцять три тридцятих ми ділимо на сім тридцять шостих. І тобто буде, давайте одразу я поміняю знак ділення на множення. тридцять шість сьомих. Я тут зроблю нолик. І тепер ми можемо поділити тридцять шість і тридцятку на три. Тут буде десять, тут буде дванадцять. Можемо на два далі поділити. Тут буде п'ять, тут буде шість. Тобто у нас буде двадцять три п'ятих помножити на шість сьомих. п'ять на сім буде тридцять п'ять, а двадцять три на шість буде сто тридцять вісім. Тобто, давайте я обведу так, намалюю стрілочку. Типа сто тридцять вісім тридцять п'ятих у нас дорівнює оцьому виразу. Так? Далі дивіться, давайте розберемося з оцим от. Зверху тут ні, нема що робити, давайте одразу до знаменника. сім двадцять четвертих плюс п'ять шістнадцятих. сім двадцять четвертих плюс п'ять шістнадцятих. Е, спільний знаменник тут буде такий. Тут можна помножити е, верх і низ на двійку, і тут на трійку. І таким чином тут і тут буде сорок вісім. сорок вісім, е, два на сім – чотирнадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, двадцять дев'ять сорок восьмих. Ну і тепер давайте підставимо двадцять дев'ять сорок восьмих ось сюди. І у нас буде одинадцять вісімнадцятих поділити на двадцять дев'ять сорок восьмих. Давайте цим займемося. одинадцять вісімнадцятих поділити на двадцять дев'ять сорок восьмих.
Одразу е, міняємо множ, е, ділення множенням. Тобто буде сорок вісім двадцять дев'ятих тут. І тут поділиться, і тут поділиться на два. Тут буде дев'ять, тут буде двадцять чотири. одинадцять на двадцять чотири буде двісті шістдесят чотири. І дев'ять на двадцять дев'ять буде двісті шістдесят один. Це ми взнали, чому дорівнює оцей весь дріб. Оцей. Тобто ми знаємо тепер, чому дорівнює оцей от сто тридцять вісім тридцять п'ятих. І другий. Тепер е, ми можемо їх помножити. сто тридцять вісім тридцять п'ятих множимо на оцей дріб, який у нас вийшов. двісті шістдесят чотири двісті шістдесят один. двісті шістдесят чотири двісті шістдесят один. І калькулятор мені видав от такі от циферки. Якщо хтось не вірить, то, ну, повірте мені, воно так буде. Цей вираз правильний. Скорочується воно до цього, мені калькулятор сказав. Цілу частину я там виділяти не буду, так і залишимо його. Наступний у нас Wi-Fi. Знову у нас тут такий е, комбінований приклад. Пропоную з цього почати. сім дванадцятих мінус три шістнадцятих. сім дванадцятих мінус три шістнадцяті. Тут можна помножити на четвірку, тут можна помножити на трійку. Тут таким чином у нас тут буде ще сорок вісім в знаменнику. І ми зможемо це відняти нормально. сім на чотири – двадцять вісім. Відняти е, дев'ять. Тобто буде двадцять вісім мінус дев'ять сорок восьмих, тобто дев'ятнадцять сорок восьмих. Далі дев'ятнадцять сорок восьмих оці беремо, підставляємо сюди. У нас буде п'ять восьмих додати дев'ятнадцять сорок восьмих. п'ять восьмих додати дев'ятнадцять сорок восьмих. сорок восьмих. І тут ми можемо помножити оцей дріб на шість. Таким чином, це, це вісім перетвориться нам у сорок вісім. Тобто п'ять на шість – тридцять. Додати дев'ятнадцять. Все під, над знаменником сорок вісім. Е, тобто буде сорок дев'ять сорок восьмих. Оцей весь приклад дорівнює сорок дев'ять сорок восьмих. Тепер давайте візьмемося за цей. дві сьомих плюс одна двадцять перша. дві сьомих додати одну двадцять першу. Одразу я тут бачу, що дві сьомих можна оці помножити на три. сім на три буде двадцять один. І два на три буде шість. Тобто буде шість двадцять перших плюс одна двадцять перша, тобто сім двадцять перших. Е, можна поділити верх і низ на сім, у нас буде одна третя. Далі беремо цю одну третю, підставляємо сюди. Тобто у нас буде дев'ять чотирнадцятих поділити на одну третю, тобто дев'ять чотирнадцятих помножити на три перших, тобто на три, тобто буде дев'ять на три – двадцять сім чотирнадцятих. Тобто в кінцевому результаті цей вираз у нас дорівнює сорок дев'ять сорок восьмих, цей вираз у нас дорівнює двадцять сім чотирнадцятих, тобто нам потрібно сорок дев'ять сорок восьмих помножити на двадцять сім чотирнадцятих. Калькулятор в руки. Ну, точніше, <laughs> для вас множення в стовпчик в руки, для мене калькулятор. І у мене в кінцевому результаті вийшло ось це. тисяча триста двадцять три шістсот сімдесят два. Е, хто не вірить, може перевірити на калькуляторі. Я це вже перевіряв. Е, у мене вийшла правильна відповідь. Рухаємося далі. Далі отакий от е, паскудний приклад. <laughs> Давайте почнемо з цієї складової зі змішаними дробами. Давайте одразу запишемо, якби переведені в неправильні дроби. Е, мішані оці. Е, три на шість – вісімнадцять, додати п'ять – двадцять три. двадцять три шостих. Мінус дванадцять на один – дванадцять, додати сім, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять дванадцятих. І тепер давайте це помножимо на два верх і низ. У нас буде сорок шість мінус дев'ятнадцять дванадцятих дорівнює двадцять сім дванадцятих. А це нам скоротиться до, поділиться на трійку, тобто буде дев'ять четвертих. дев'ять четвертих. Отак от проведу стрілочку. дев'ять четвертих у нас виходить поділити на оцю складову. Давайте її поділимо. дев'ять двадцятих додати одинадцять тридцятих. дев'ять двадцятих додати одинадцять тридцятих. Цей дріб можна помножити на двійку, цей дріб можна помножити на трійку. Таким чином у нас буде знаменник спільний шістдесят. Тут буде три на дев'ять – двадцять сім. Тут буде двадцять два. двадцять сім додати двадцять два буде сорок дев'ять шістдесятих. сорок дев'ять шістдесятих. Тепер давайте е, візьмемо це наше дев'ять четвертих. дев'ять четвертих і поділимо його на сорок дев'ять шістдесятих, як у нас там в виразі зазначено. І це буде дев'ять четвертих помножити на шістдесят сорок дев'ятих.
Сорок дев'ятих, я сказав.
І це буде тут поділиться на два, тут буде два, тут буде тридцять, тут е, далі ще на два поділиться, тут буде п'ятнадцять. І нам залишається дев'ять помножити на п'ятнадцять. І це все під знаменником сорок дев'ять. Тобто буде сто тридцять п'ять сорок дев'ятих. сто тридцять п'ять сорок дев'ятих це увесь оцей вираз. І тут у нас є знак плюс, тобто давайте сто тридцять п'ять сорок дев'ятих додамо до двадцяти п'яти тридцяти шостих. Так, сто тридцять п'ять сорок дев'ятих додати двадцять п'ять тридцять шостих.
Тут я ніяких чисел не придумаю, тут методом метелика. І вийшов у мене такий от результат. На калькуляторі я його перевірив, він у мене правильний. Рухаємося далі. А наступна у нас оця от сороконіжка. Давайте почнемо з цього. дев'ятнадцять тридцятих додати двадцять три сорок п'ять мінус сім вісімнадцять. Я думаю, що можна от тут помножити на три, і тут помножити на два, і тут буде спільний знаменник дев'яносто. Давайте в дев'яносто. дев'ятнадцять на три це буде п'ятдесят сім, а двадцять три на два це буде сорок шість. І це буде разом сто три дев'яностих. І відняти сім вісімнадцятих. сім вісімнадцятих можна тут помножити на п'ять. І таким чином вісімнадцятка перетвориться в дев'яносто. сім на п'ять буде тридцять п'ять. Тобто у нас буде сто три мінус тридцять п'ять, усе над знаменником дев'яносто. шістдесят вісім дев'яностих. Тобто давайте обведемо і отак стрілочку намалюємо, щоб знати, до якого виразу цей дріб пасує. Далі у нас вісім двадцять перших поділити на шістнадцять шістдесят третіх. вісім двадцять перших помножити на шістдесят три шістнадцятих. Так, тут я бачу, е, скоротиться вісім і шістнадцять, тут залишиться двійка. Ну і все, і більше нічого не скоротиться. Тут у нас буде е, сорок два шістдесят третіх. Е, шістдесят три сорок два. Оцей вираз. Давайте зараз розберемося з оцим. сім десятих мінус три двадцять п'ятих. Тобто, думаю, тут помножити на п'ять все, тут помножити на два. Таким чином у нас буде знаменник знизу усюди п'ятдесят. Тобто буде сім на п'ять тридцять п'ять, тут п'ятдесят, відняти шість. Тобто двадцять дев'ять п'ятдесятих. Давайте тепер е, поділимо двадцять дев'ять п'ятдесятих на одинадцять п'ятдесятих, як тут є у виразі. двадцять дев'ять п'ятдесятих поділити на одинадцять п'ятдесятих. Це буде двадцять дев'ять п'ятдесятих помножити на п'ятдесят одинадцятих. п'ятдесятки скоротяться, і у нас буде двадцять дев'ять одинадцятих. двадцять дев'ять одинадцятих – це весь ось цей вираз. Ось цей. Тобто у нас в кінцевому результаті все звелось до такого виразу. шістдесят вісім дев'яностих помножити на шістдесят три сорок других і додати двадцять дев'ять одинадцятих. Давайте розберемося з цим от множенням. Тут поділиться на три, я бачу. Тут залишиться після ділення на три буде тридцять, тут буде двадцять один. Далі ще можна на тридцять поділити, тут буде на три десять, тут буде сім, І все. шістдесят вісім десятих, десятих помножити на сім сорок других. Ну, також поділиться тут на два, я бачу, тобто буде тридцять чотири десятих на сім двадцять перших. І тепер воно поділиться тут на сім, тут буде одиничка, тут буде трійка. Тобто тридцять чотири помножити на одну третю. тридцять чотири помножити на тридцять чотири тридцятих. Тобто тридцять чотири тридцятих додати двадцять дев'ять одинадцятих. Далі методом метелика я, я це зроблю.
Ну і метод метелика дав мені отакий от результат. На цьому дробові тортури закінчую. Якщо є питання, пишіть в коментарях. На цьому все. Пока.